Співом я займаюся уже близько шести років. На це мене надихнули мої батьки.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене.
Тоді, коли я співаю, я відчуваю впевненість, адже це моя улюблена справа. На вулиці, в принципі, так само, як і сцена в закритому приміщенні. Я б навіть сказала, на вулиці співати зручніше, там більш людей е, приходять, зупиняються, дають гроші, і завдяки людям ми збираємо великі кошти на З С У.
Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти.
Ну, ідея появилась тоді, коли я почув, як вони співають. То був якийсь концерт у нас, я вже не пам'ятаю який, але вони прийшли на, на цей концерт, заспівали, мені дуже сподобалось. У них дует такий співзвучний. Коли вони почали вже співати, я зрозумів, що треба зробити якусь відповідну програму, аби можна було це, ну, заробляти на цьому кошти і відправляти на, на армію.
Він нам допомагає, ми разом з ним ходимо на репетиції, вчимо різні пісні і збираємо великі кошти. Один раз ми були зібрали найбільше вісім тисяч гривень. Ми виконували пісню «Боже, Україну збережи» на початку війни, «Не твоя війна». Зараз виконуємо веселі пісні. Я думаю, що скоро ми продовжимо цю справу і будемо збирати кошти і надалі разом. Тільки спільними зусиллями ми наблизимо перемогу ще й далі. Найбільше ми були зібрали е, за всі ці рази двадцять шість тисяч гривень і були, купили два дрони і передали їх на війну.
Е, Задоволені ви активністю людей і, і результатами?
Дуже, дуже. Є такі люди, які, особливо жінки, які стають, слухають, насолоджуються співом, навіть є такі, що плачуть.
Мгм.
Відчувають ці наші пісні, так як українська лють, як люба пісня про Україну, про Бога, вони стають і плачуть, насолоджуються, і потім кидають свої, свої гроші. Доки зможемо, я не знаю, я не можу сказати, доки це буде, але якщо є можливість допомогти нашим воїнам, ми будемо допомагати.